тієї особистості, яка зраджує. І тут найголовніше, тобто ось це його історія, це йому щось там не додавалося, чогось там не вистачало. Наприклад, він втомився від відповідальності. Або, наприклад, з некрасивою більш зручніше. Не те, що краще, а просто зручніше. Там ніхто нічого не вимагає, там він не боїться, що він якийсь недо, що він там не буде, так би мовити, відповідати певним очікуванням дружини. Там просто простіше. Тому ці коханки дають певну таку легкість, хі-хі-ха-ха, да-да-да, я тебе слухаю, зроблю так, як ти скажеш, ми туди, туди, туди підемо. З цими такими коханками, так би мовити, не складно. От чітко, все зрозуміло, легко, хі-хі-ха-ха, грошики він там дав, чи дав якісь такі привілеї, дуже прості для нього. От, і вона якраз